Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції доєдналося п'ятнадцять членів комісії, кворум наявний, і я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розісланий проект порядку денного, до якого пропонується включити два питання, саме питання про нікчемність псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, а також питання щодо пропозицій щодо вдосконалення законодавства України, спрямовані на забезпечення підготовки та проведення виборів після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Колеги, чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень.
Затвердити.
Пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Питання щодо його затвердження. Прошу колег проголосувати шляхом опитування в алфавітному порядку. Борчук Оксана Борисівна,
За.
Боглак Юрій Олександрович,
За.
Гатуліна Олена Аухатівна,
За.
Гевко Андрій Євгенович,
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна,
За.
Дубовик Сергій Олегович,
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович,
За.
Єфремова Ірина Олексіївна,
За.
Кармаза Олександра Олександрівна,
За.
Любченко Павло Миколайович,
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович,
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович,
За.
Плукар Віталій Володимирович,
За.
Постівий Сергій Олександрович
За.
і я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, одинадцять членів комісії проголосували за, одноголосно порядок денний затверджено. Ми можемо переходити до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. Питання перше про нікчемність псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України. І це питання доповідає член комісії Любченко Павло Миколайович. Прошу, Павло Миколайович.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, з двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року на тимчасово окупованих частинах території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей за випробуваним сценарієм Російської Федерації та під її протекторатом вчиняються незаконні дії, а точніше дійство під назвою референдуми, які не мають нічого спільного із демократичними референдумами, є незаконними з позиції Конституції України та міжнародного права.
Представники держави-агресора, виконуючи вказівки кремлівських керманичів, стверджують, що референдуми відбулися, і за повідомленнями Служби безпеки України підсумки по цим референдумам, фейковим референдумам, вже були встановлені ще на початку вересня. Водночас такі твердження не відповідають дійсності. Абсолютна більшість громадян України проігнорувала це незаконне голосування, незважаючи на шалений психологічний та фізичний тиск окупантів. В зв'язку з організацією так званих референдумів з боку окупаційної адміністрації вчинялися і вчиняються незаконні дії, що становлять загрозу життю, здоров'ю, особистій недоторканості та гідності громадян України, чим порушуються вимоги Женевської конвенції. Окупанти забороняють в'їзд, виїзд з окупованих територій, примушують до участі в псевдореферендумі, погрожують звільненнями та втратою заробітної плати, примушують до участі в голосуванні українських військовополонених, організовують голосування без пред'явлення документів, що посвідчують особу, визначають рівень явки без списків виборців та інших, та інші наявні порушення. Позиція комісії стосовно організації підготовки проведення незаконних референдумів було висловлено, зокрема, в постановах номер шістдесят сім від четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року та номер вісімдесят два від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. На додаток до е, своїх попередніх висновків і заяв, Центральна виборча комісія вважає за необхідне заявити про засудження будь-яких спроб провести на тимчасово окупованих територіях е, псевдореферендуми та нікчемність їх результатів. А намагання Росії змінити конституційно закріплений статус Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей як невід'ємних складових частин України, зокрема шляхом проведення псевдореферендумів про приєднання до Російської Федерації, є грубим порушенням державного суверенітету та територіальної цілісності України, встановлених Конституцією України, а також порушенням низки міжнародних актів, зокрема і Статуту Організації Об'єднаних Націй. Центральна виборча комісія з позиції уповноваженого державного органу наголошує, що проведені з двадцять третього по двадцять сьоме вересня на тимчасово окупованих частинах території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей так звані референдуми є юридично нікчемними заходами, організованими окупаційними адміністраціями як чергова спроба протиправної анексії Російської Федерації українських територій, а отже їх результати не мають жодних правових наслідків і не можуть бути сприйняті і визнані ні українською державою, ні міжнародною спільнотою.
З огляду на викладене, відповідно до норм Конституції та норм Закону України про Центральну виборчу комісію пропонується: перше, засудити протиправну організацію та проведення двадцять третього — двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року окупаційними адміністраціями Російської Федерації на тимчасово окупованих частинах території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей псевдореферендумів, а будь-які їх нікчемні результати не визнавати. Закликати іноземні держави та міжнародні організації засудити дії Російської Федерації та її окупаційних адміністрацій щодо організації та проведення в Україні псевдореферендумів на тимчасово окупованих частинах території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей стосовно їх приєднання до Російської Федерації, не визнавати жодних результатів таких псевдореферендумів, а також сприяти найшвидшому припиненню Росією окупації українських територій. Закликати органи адміністрування виборів демократичних держав, профіль, профільних міжнародних організацій, які займаються виборами, припинити будь-яку співпрацю з державою-агресором та її органами, зокрема членство Росії у відповідних міжнародних інституціях, до встановлення демократичного режиму в цій державі, не допускати участі громадян Російської Федерації у спостереженні за виборами як міжнародних спостерігачів. Звернутися до Міністерства закордонних справ України з проханням довести текст цієї постанови до відома іноземних держав та міжнародних організацій. Наголосити органам державної влади та органам місцевого самоврядування, їх посадовим особам і службовим особам, засобам масової інформації та інформаційним агентствам, об'єднанням громадян, підприємствам, установам, організаціям усіх форм власності, громадянам України на юридичній нікчемності проведених двадцять третього — двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року окупаційними адміністраціями Російської Федерації на тимчасово окупованих частинах території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей псевдореферендумів та відсутності жодних їх правових наслідків. Копію цієї постанови надіслати Раді національної безпеки і оборони України, Міністерству закордонних справ України, Службі безпеки України, Державному бюро розслідувань, Національній поліції України, а також обласним, Київській міській військовим адміністраціям для використання в роботі та доведення до відома відповідних районних військових адміністрацій, військових адміністрацій населених пунктів в разі їх утворення та місцевих рад. В разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати дану проект постанови. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання?
Також відсутні бажаючі. Ну, дійсно, ми не один раз обговорювали це питання і не один раз реагувала Центральна виборча комісія на то беззаконня, яке чиниться на нашій території. Павло Миколайович, в принципі, зробив вичерпну доповідь, тому можемо завершувати цю, це обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу членів комісії висловити свою позицію щодо його підтримки традиційним шляхом опитування в алфавітному порядку. Верчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
Безумовно, за.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, п'ятнадцять членів комісії проголосувало за. Одноголосно рішення прийнято.
Олеже Миколайович, я перепрошую.
Дякую.
Здається, наш колега Фрицький приєднався. У мене тут сплило.
Я
Може, він проголосує?
бачу, що він підключається. Ну, я так розумію, що з цього моменту Юрій Олегович, ви доєдналися до нас?
Напевно, не вдалося.
Ну, з моменту, як Юрій Олегович налагодить зв'язок, у нас засідання буде брати шістнадцять членів комісії. Тобто, я так розумію, на друге питання порядку денного у нас буде інша кількість голосів для одноголосного голосування. Добре, можемо переходити до розгляду другого питання порядку денного про пропозиції щодо вдосконалення законодавства України, спрямовані на забезпечення підготовки та проведення виборів після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. І це питання доповідає заступник голови комісії Плукар Віталій Володимирович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, ну, нарешті, напевно, настав той час, коли е, та робота, яку ми з вами проводили за участю наших е, партнерів з міжнародних організацій, з громадянського суспільства, отримує свою фіналізацію і, принаймні, по тих ключових моментах, які ми вже неодноразово дискутували, обговорювали, досліджували і знаходили найбільш оптимальні шляхи врегулювання е, спірних і проблемних питань, е, вже отримали своє відображення у фіналізованому варіанті проекту постанови про відповідні пропозиції щодо вдосконалення законодавства України, які саме і будуть спрямовані на забезпечення підготовки та проведення виборів після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Необхідність розробки цих пропозицій, я думаю, навіть не варто дуже сильно зосереджуватись на цьому, тому що все і так зрозуміло, наскільки ця збройна агресія Російської Федерації, що тривала ще з дві тисячі чотирнадцятого року на окремих територіях України, яка переросла в широкомасштабне вторгнення на, в, в Україну уже в, зараз, і ці руйнівні наслідки, які завдала ця агресія, безумовно, будуть мати свої результатом те, що ряд проблемних питань виникне у нас, в тому числі в майбутньому при організації підготовці та проведенні відповідних майбутніх виборів вже після того, як Україна переможе і всі наші території повернуться також під нашу юрисдикцію. Знову ж таки, руйнування інфраструктури, вимушене переміщення багатьох людей через збройну агресію, які були змушені покинути свої домівки та перебуваючи за кордоном чи в інших областях України, де немає такої постійних обстрілів і, відповідно, більш-менш якась життєдіяльність продовжується. Ті фактори, які на майбутньому у будь-якому випадку потрібно буде вирішувати ті питання, тому що організація підготовки проведення майбутніх виборів, вона буде потребувати і від нас, і від всієї нашої країни, від уряду досить великих зусиль для того, щоб дійсно, як і завжди було в нашій країні, ці вибори майбутні теж мали би пройти на високому рівні з дотриманням міжнародних стандартів, міжнародних загальновизнаних демократичних стандартів. І ми, звичайно, що повинні до цього прикладати максимум зусиль і вже зараз розробляти ті механізми, ті е, можливо, необхідні зміни до законодавства, та а також і в організаційному плані думати над тим, щоб ці майбутні вибори саме такі, такими і відбулися. У проєкті постанови представлена, пропонується схвалити три, скажімо так, блоки питань, які стосуються вдосконалення законодавства. Це вдосконалення виборчого законодавства, яке пропонується на постійній основі, враховуючи ті чи інші проблемні моменти, запровадити. Також пропонується проект закону, напрацьований проект закону про особливості забезпечення організації проведення державних виборів після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. І також пропонує підготовлено законодавчі пропозиції щодо внесення змін до відповідних законодавчих актів стосовно встановлення можливості організації проведення виборів, референдумів чи голосування громадян України на виборах та референдумах на окремих територіях. Ці всі законодавчі пропозиції, вони готувалися в тісній взаємодії, співпраці з нашими міжнародними партнерами, представниками ай еф ес, представниками громадянського суспільства, це громадянська мережа «Опора», за що я від себе особисто, я думаю, всіх членів Центральної виборчої комісії висловлюю велику вдячність за те, що долучилися і надали свої вагомі пропозиції. І дійсно, в моменти е, цікавих, інколи важких дискусій, е, як на мене, народжувалась і певна істина, і якийсь консенсусний результат тих всіх дискусій, він сьогодні втілений у нашому проєкті постанови, який ми розглядаємо. Я, колеги, єдине хочу наголосити, ну, та підкреслити, що ті пропозиції, які нами розроблені і сьогодні пропонується схвалити, я сподіваюся, що вони зададуть певний вектор для законодавчого врегулювання питань підготовки та проведення виборів в повоєнний період. Безумовно, вони не є вичерпними і з часом, і в залежності від ситуації можуть доповнюватись іншими законодавчими змінами. І ми сподіваємося, що ці наші запропоновані пропозиції, запропоновані норми, вони стануть певною, можливо, основою для початку широкої фахової дискусії на рівні відповідного Комітету Верховної Ради України щодо підготовки та проведення, щодо вдосконалення законодавства в частині підготовки та проведення виборів вже в післявоєнний період в Україні. Тому Колеги, на ваш розгляд пропонується, враховуючи вище викладене, схвалити пропозиції щодо вдосконалення законодавства України, спрямовані на забезпечення підготовки та проведення виборів після припинення чи скасування воєнного стану, які додаються. Також пропонується цю постанову разом з пропозиціями, схваленими відповідним першим пунктом, надіслати Комітету Верховної Ради України з питань е, організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування для розгляду та врахування під час підготовки відповідних законопроектів, а також Раді національної безпеки і оборони України та Міністерству закордонних справ України. Ну і у разі прийняття цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії для того, щоб будь-хто мав можливість ознайомитися з цими пропозиціями, можливо, навіть брати участь в подальшому вдосконаленні цього виборчого законодавства. Тому, колеги, прошу визначатися стосовно підтримки. Я сподіваюся, що, враховуючи цю довгу та кропітку працю, яку ми з вами провели, завдяки і, знову ж таки, нашим партнерам і працівникам секретаріату, ми все-таки вже зможемо завершити частину нашої роботи і, можливо, навіть вже задуматись про те, щоб розпочати вже і нову, тобто рухатись далі і думати над іншими законодавчими змінами, які, можливо, нам будуть необхідні для майбутнього. Дякую вам, колеги. Прошу голосувати.
Дякую. Так, перш ніж продовжувати обговорення, Юрій Олегович, ви до нас долучилися, правильно я розумію, відновився зв'язок?
Відсутній інтернет, на жаль, був. Долучився.
Так, ну, ви на Віталія Володимировича доповідь чули, так?
Звичайно.
Так, дякую. Для стенограми в нас в засіданні бере участь шістнадцять членів комісії. Колеги, чи є, тепер повертаємося до нашого питання, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючих немає. Колеги, ну, пару слів скажу. Я від себе також хочу подякувати всім членам комісії, Центральної виборчої комісії, працівникам секретаріату, нашим міжнародним партнерам, представникам громадських організацій, які долучилися до цієї роботи. Насправді вона дуже важлива. Я пам'ятаю, як, з якими викликами ми всі зіткнулися в двадцятому році. Я тоді думав, що місцеві вибори, які проводилися в Україні на той час, це найскладніші вибори.
Після чого нам нічого більше буде не страшно і гіршого бути не може. Пам'ятаєте, тоді і нове законодавство, і зміни до цього законодавства безпосередньо перед початком виборчого процесу, і адмінтериторіальна реформа, і ковід, і все це дуже складні умови поставило Україну загалом щодо проведення місцевих виборів. Але ми з цим спільними зусиллями гарно справилися, отримали гарні результати. А потім розпочалася війна, і зрозуміло, що ті виклики, які нас чекають післявоєнний період, вони ще більш серйозні будуть. І що би там не намагалися проводити агресори, якісь там псевдореферендуми, які ми, які ми вже давали оцінку в попередньому питанні, ми всі, я впевнений, переконані, що рано чи пізно ми звільнимо всі наші території, і там будуть вибори. І наше завдання вже зараз думати над тим, щоб ці вибори відбулися відповідно до кращих практик і найкращих стандартів. І тому саме на виконання цих завдань спрямована ця робота, яка велика робота, яка вже була пророблена, і яка і правильно, що ми на що ці питання піднімаються вже зараз, тому що це досить таки глобальна задача, як найкращим чином підготуватися на майбутнє до найкращого подолання тих проблем, які нас всіх чекають. Тому дякую Віталію Володимировичу і всім причетним за пророблену роботу і закликаю всіх колег підтримати відповідний проект постанови. На цьому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу членів комісії сформулювати свою позицію щодо його підтримки. Традиційно в алфавітному порядку. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстигнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
Гостєвий Сергій Олександрович,
Голосую за.
Фрицький Юрій Олегович
За.
і я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосували за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного. Сьогодні у нас важливі питання були. Дякую також всім працівникам секретаріату, всім, хто долучився до підготовки цих питань порядку денного. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.